Найпопулярніший район Івано-Франківська Калинова Слобода поблизу міського озера і парку Шевченка. Маю тут на продаж двокімнатну квартиру, ходіть оглядати. Ось так у нас виглядає вхід в квартиру, є достатньо місця для розміщення шафи для верхнього одягу. По праву сторону у нас санвузол, уже закуплена нова сантехніка. У санвузлі, а також в кухні є підігрів підлоги. У нас дві окремі житлові кімнати і кухня. Перейдемо спочатку в кухню. Вона у нас ось такої правильної форми, як бачите, вже більшість робіт чорнових зроблені. Є також вивід для посудомийної машини, простора лоджія. Також розмістили на лоджії додаткову кладовку. І ось такий у нас вигляд з вікна на центральну алею. Дуже затишний район, містечко в місті Івано-Франківськ з усім необхідним. І це в нас третій поверх, шістдесят шість метрів квадратних. Перша житлова кімната з французьким балконом і ось така простора друга житлова кімната. Кого зацікавила така пропозиція, пишіть, телефонуйте, адже в цьому районі таких варіантів одиниці або взагалі немає, тим більше за таку ціну. Усім гарного дня!